Є в нас такий кущ, називається він будлея. Кущик дуже цікавий, росте він третій рік. Невеличкий ми його купляли, аромат дуже такий приємний від нього, і ще дуже його полюбляють метелики. Поруч росте ось ще один прилетів метелик, там другий. Тут впереді гортензія. Саджали ми його, тут десь розстояння, виходить, метр 20, 1,5 метра. Не знала, що він виростає великий кущик. Цвіте дуже цікаво, десь в середині літа починає цвітіння, в середині липня місяця, і потім отако одна відцвітає, це вже відцвівша, зацвітає інакша. Отак. Приємний аромат, і метеликів тут, і бджілки є. Ось так покажу, як він виглядає в общій посадочці. Ну, але ми трошки близенько зробили посадку. Ну, там же. А впереді гортензія Анабель. І вже гортензія ще одна є, грандіфлора, вона вже розпустилася. Ось такі гарні мітьолочки тут стоять. У нас спочатку отака салатова, потім біла робиться, а коли вже ближче набирає тона, вже таку, аж розовенькі такі гарні виходять. Ось такі кущики, чагарники. Можна, отак вона виглядає. Один кущик, це і тут будлеї в нас. Ну, якщо десь саджаєте, саджайте десь або в углі, або так, щоб йому було гарно розростатися. Ну, що там далі буде, не знаю. Ну, так він третій рік росте. І цвіте дуже-дуже довго, практично до заморозків. А взаді туя, вона тільки молоденька, а потім буде виростати більше і буде вже тоді більш гарніша композиція. О, все, краса.